Слава Ісусу Христу! Отче Василю, дуже поважаю вас, слухаю ваші проповіді, молюся разом і хочу ще раз почути, то треба жити так, як пише по Біблії, чи так, як зручно людині. <clears throat> Хочете ще раз почути, я вам ще раз і скажу. Жити по Біблії нам не вийде, бо тому що Біблія описує тих часів, котрі люди вже прожили. Ми можемо просто, почитаючи Біблію, зрозуміти, де Бог показує, що є для Бога миле, що Він благословляє, і що для Бога є немиле, то, що Він осуджує. Дуже часто ми собі приписуємо, що хоче Бог. То, що хоче Бог, можемо прочитати із Старого Завіту, з Нового Завіту, і побачимо, кого Бог благословляє, кого засуджує. Так же само можемо то пристосувати до своїх днів. Але часто ми тим переграємо і кажемо, знаєте, знайдеться один мудрий, там бабка якась, чи дідусь, чи там ще хтось, чи не священник. Бог хоче, аби ти цю хустку більше не обирала. Не думаю, що Бог так хоче. За якусь там речі, які не відносяться до, які не є конечні до спасіння. Для Бога є важно те, що є конечне до спасіння. Тому людині треба жити по-людськи. Я завжди підкреслюю, люди, будьте людьми. Як це виглядати бути людиною, я думаю, що кожен із вас знає. Остерігайся злого, твори добро. Якщо не знаєте, що є добро, що є зло, учіться. Маєте час. Якщо ви мене слухаєте, значить ви живі. А як ви живі, то маєте час учитися. Учіться. А то прийде час, про яку і година, про яку ви й не думаєте. Раз, і ви вже стоїте перед Богом. Не навчені. Отче Василю, так, як правильно молитися Помпейську дев'ятницю, молитви три розарії і вервиці чи одну? Дякую за відповідь. Помпейська дев'ятниця – це є відповідний набір певних молитов. Їх можна додати, віднімати. Це не служба Божа, це не утрення, це духовна практика. Як ваш той, хто є старший там між вами, координатор, скаже, так і буде. Тут навіть священники не мають що робити.
Це більше до тої спільноти, хто її очолює, як ви собі там практикуєте, так і робіть. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, хто такі, як релігія? Тобто там треба розділяти. Я по вірі юдей, так? Я по національності юдей. Бо в нас нема такої віри українство, нема такої віри, так? Є національність українець, але я християнин, бо я вірю в Ісуса Христа. Юдеї можуть бути як національна група, як етнічна група і як релігійна спільнота. Бо є релігія і юдаїзм. Що ісповідує юдаїзм? Віра в єдиного Бога, який очікували приходу Спасителя. Христос прийшов, його не прийняли. Хоча частина юдеїв <clears throat> на сьогоднішній день є дуже багато юдеїв, які ісповідують Христа як Месію. І в Дніпрі є спільнота євреїв-християн. Я знаю того пастиря, чи як він там називається, священника, Андрій він називається, я його знаю, особисто з ним знайомий, він був у нас в храмі на спільній молитві. Так що юдеї це є як і етнічна група, і як релігійна група, спільнота. Христос юдей, так, бо тому що він народився в Вифлеємі юдейським. Він по національності, верніше, по тому етнічній приналежності, він і єврей. Слава Ісусу Христу! Як прокоментувати події в Ватикані при відкритті дверей, бо в мережі дуже багато версій. Дякую. Що? Події в Ватикані при відкритті дверей, бо в мережі. Я не знаю, що там було при відкритті дверей у Ватикані. В мене є двері, які Ватикан благословив. Я маю документ на то, що наші двері є на рік благословенні, як двері Божого милосердя. А що там було в Ватикані, я не знаю. Може, там щось було, не знаю. Слава Ісусу Христу! Прошу не називати моє ім'я. Угу. Порадьте, будь ласка, як діяти. Наш парох церкви відмовляється. Слухайте, я вам так скажу. <clears throat> Все, що стосується ваших парохів, що ви там робите, що ви там не робите, це ваша справа.
Виголошувати такі речі, принижувати священника чи давати йому оцінку. Слухайте, <laughs> я собі думаю, що навіть владика собі таке не дозволить, знаєте, свого священника якось там позорити при людях. Ну, певно, що ні. Він його закличе в канцелярію, дасть йому там бензини трохи, потім погладить при виході, дасть інтенції там 100 євро, та каже, йди молися, отче, та й будь чемний. Але прилюдно, ну не можна, якщо там щось не так робить. Ну слухайте, маєте єпископа, маєте свого священника. Я не хочу давати оцінки священникам, що вони щось не так зробили. Світлана Ліщук, слава Ісусу Христу, Отче Василь, як правильно молитися? Ой, дуже класне запитання. Дуже класне запитання, до речі. <clears throat> Учні приходять до Ісуса, каже: Господи, навчи нас, як правильно молитися. І Він каже, як молитеся, то кажіть так: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Тобто в цих трьох варіантах йде прослава Бога. Далі хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Та? Хліб наш насущний, тобто дай нам засіб для існування на кожен день. Можете говорити просто «Отче наш», це є сама краща молитва, яку нас навчив Ісус Христос. Але якщо хочеться молитися своїми словами, має бути прослава, має бути прохання і має бути, треба Богові сказати, наскільки моя душа для мене важна. І не веди мене в спокусу, але визволь мене від лукавого. Наскільки треба сказати, наскільки для тебе є важна твоя душа. Отака має бути молитва, так правильно молитися. Якщо ви молитеся від себе, багато не говоріть. Багато не говоріть. Краще між кожним словом сказали: Господи, прошу Тебе. І пауза після цього має бути хоч два рази довша від тої фрази, яку ти сказав. Нехай славиться Твоє ім'я, Господи, хочу Тебе прославляти. Дай мені мудрості і можливості славити Тебе, Господи. Зроби паузу, дай можливості, би Бог це почув і до тебе промовив. Щоб ти закрив свої уста і послухав Бога. Потім далі кажи. Кажи, що ти хочеш. А потім в кінці скажи, наскільки важна твоя душа для тебе і спасення твоєї душі. Амінь.
Дякую, отче, тепер, дякуючи вашій проповіді, буду вчитися любити себе. Це найскладніше, але для Бога нема нічого неможливого. Це втішає. Дякую вам. Це нам пише Олександра. Ой, тут не прочитаєш. <clears throat> Тут англійське мішай. Любити себе треба вчитися. Ми дуже часто себе жаліємо, але дуже мало себе любимо. Жаліти – це звільняти себе від відповідальності, робити собі привілегії, а любити себе – це вчити себе на жертву. Любити себе і жертву заради себе. Я хочу бути файний, все, іди вмийся. Я хочу бути чистий, все, йди приймай душ. Я хочу файно виглядати, все, погладь собі сорочку. Тобто має бути якесь старання, якась жертва. І коли навчитеся до себе відноситися з вимогами, так як належить, так? Тоді будете знати, як любити ближнього. Не привілегію робити йому, та ладно, та не треба, та я за тебе зроблю. Ні, я тебе навчу, як треба. Оце є любов. Це любов. Не жалість, а любов. Здатність на жертву. Не бійтеся труднощів. Хто? Бог не вибирає сильних. Бог дає силу тим, кого вибрав. Наступне. Я маю щастя, дружину Валю, роботу золоту. Немає дітей. Юрій. І воно прозвучало не як запитання, а як декларація, так? Ну, <clears throat> дивіться. Кожного із нас Господь Бог кличе до життя і кожному дає завдання. Хтось має родити і родити, хтось має вчити і вчити, хтось має молитися і молитися. Господь Бог вас покликав у подружжя. Жийте разом, будьте прикладом для інших. Якщо Бог поблагословить вас діточками, це може бути навіть на схилі віку. Не переживайте.
Моя мама, коли народилася, то дідові було 55 років. Її татові, так? Було 55 років. Нормально. А де мамі нічого не бракує, рівно зі мною, трошки менше. Знаєш, щаслива, чудесна жінка. І я нічого мені не бракує, слава Богу. Так що на все Божий план. Дякую щиро всім вам за ваші запитання. Нехай Господь Бог вас благословить. Ага, ще щось тут пише мені Тома. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, поясніть, будь ласка, суть вірша «Сатана скинутий на 1000 літ», хочеться розуміти суть заздалегідь. Дякую. Сатана буде скинутий на 1000 літ. Ну, так, але не так. Він буде не скинутий, а зв'язаний на 1000 років. Це той час, коли буде час життя Бога і людини. 1000 років. Це написано в Откровенні. Церква не береться пояснювати Откровення від початку і до сьогоднішніх днів. Церква не береться пояснювати Откровення. Ми можемо цитувати ще щось, але що означає, що на 1000 років буде жити Бог з людиною на землі, ніхто не знає. І на той час диявол буде зв'язаний. Коли то буде, як то буде. Ну, як я буду жити 1000 років, то для мене це буде актуально. А як я не буду жити 1000 років, то на що мені знати, що то буде цілих 1000 років? Помремо, помремо і побачимо. Не думайте, що всі речі, що були на землі, вони десь пройдуть. Все, що відбулося, коли ми помираємо, зможемо побачити своїми очима. Всі ситуації, війну, нинішню війну, Другу світову, першу, ще там якісь там і так далі. Переяславську раду, побути, подивитися, як там все було. Для Бога все можливо, ми все зможемо побачити на свої очі, все, що людині буде цікаво. Бо тому що рай – це не сад з яблуками, та? Рай – це є безкінечне пізнання Божих глибин. Так? Тому все побачимо. І 1000 років, які будуть жити Бог з людиною, і 1000 років зв'язаного з сатани.